У них був всіх такий погляд, який просто дивився вглиб себе. Коли прийшла вже середина березня, вже діти, вони не могли опанувати своїх емоцій. Вони занадто довго не звикли не рухатися. Коли вони виходили на подвір'я, якщо починався обстріл, це треба було бачити, як вони летіли всі в укриття. Тобто досить таки багато часу вони провели в замкненому просторі, і їх емоціям треба був вихід. І ми спробували почати проводити уроки для тих дітей, які є. Уроки були в повній тиші, що для уроків нинішніх абсолютно непритаманне. Я пам'ятаю той урок фізичної культури, коли я проходила по коридору мимо спортзалу і слухаю тільки удари м'яча. Для фізкультури це взагалі аномалія, бо там діти завжди в емоціях, вони завжди в драйві. Тут гробова тиша і тільки удари м'яча. Була тиша навіть в коридорах. Діти майже не спілкувалися. У них був всіх такий погляд, який просто дивився вглиб себе. Це був погляд не дитячий. Це був погляд людей, які пережили трагедію.